Всім привіт! Хлопці, ви на каналі Пасіка Костюка, і в нас така обновочка хороша. Придбали ми медогонку Машенька. Будь питання, брали ми її через Андрюху Баскевича, велике спасибо. Все оперативно. Позвонив, є в наявності, перекинув кошти. 2 дня, і вона в нас, Полтавська область. Значить, медогонка качество бомбезне. Мені понравилось. Все відкривається. Занавіси, ручечки всередині, все з нержавієчки, нічого ніде не болтається, все касети знімаються. Все блістить, все новеньке. Як кажуть, мечта идиота сбылася. Давно я хотів собі таку медогонку, але не все зразу. <clears throat> Чому Меліса? Ну, у мене перед цим була медогонка Меліса. Вона є. Мені понравилося те, що в них самі касети виготовлені з такої нержавіючої проволоки. <clears throat> Я за 7 років користування цією медогонкою в мене не було жодної порваної молодої рамки. Вообще, вощину, ту, що поставив, оттянули, запечатали медом. Це таке дуже часто було на соняшнику, що ти поставив, вони її оттянули, залили, запечатали. Открив, поставив, отпечатав, чи от, открив, поставив, откачав, яку ставив, таку достав. Немає ні прогнуто, нічого, це багато чого значить. Вгорі не рветься, трута немає, потім не натягують трута. Все. Чому Машенька? Довго думали, яку її вибрати, все обдивлялися. Ну, так як в мене зараз, можна сказати, навіть 4 рамки є ще: українська, 230, 300 і 145. На весну у планах останеться більшість всього, що 3 рамки. Не більшість, а точно 3. Українку ми відказуємося просто із-за того, щоб менше було рамок, і останеться поки що 230, 300 і 145. 145 це будуть магазини, нижня 300. У планах, що ми 300, можливо, качати не будемо. Може, десь там щось, якусь там підкачаємо. Тому ми вибрали Машеньку, вона йде комбінірована. 145, 230. І як потрібно, ставимо касети оці і качаємо 300 рамку.
Прийшла там попереднє фото, бачите, в обрештовці, ну обрештовка галіма повіки зроблена. Нова пошта. Ну, слава Богу, ціло, все прийшло ціле. Автоматика ціла. Ось автоматика ця. Ну, поки не включаю. Ми навіть в цьому році, <clears throat> у нас вже вересень, скоро 1 жовтня, можна сказати. Ну, у нас ще є недокачана пасіка. По певних сімейних причинах так склалося, що затягнули ми з відкачкою і розуміємо, що вже пізно, але й дуже-дуже-дуже багато меду остається. Що ми будемо? Будемо заносити в це приміщення, ставити якісь дуйчики, калорифери, будемо гріти і будемо качати. <clears throat> Також, наверно, стару медогонку свою продам. Вона в мене оцинкована, так само на ніжках. Я зніму відео по ній, як помиємо, все буде, бо ще вона й не мита стоїть, бо качали неї. Привод там Київбджола Прома стоїть. Чотирьохрамкова, обертаємо і касети, все. Я думаю, ціна буде не дуже дорога, ну і не даром, ну і не за всі гроші, як кажуть. Ще мені подобається те, що в цій медогонці є отака ніжка, ось бачимо, ну, ножка. Откручуємо, піднімаємо, як мед, щоб стіжувати. Підняли, опустили, уклон зробили, все. Є ручки вже. На багатьох медогонках ручок нема, це вже теж багато чого значить, вдобно її носити. Взяли, перенесли. <clears throat> Ну і ще Машенька по тому, що вона пролазить в двері в нас. То, що вже більше медогонки, там я розглядав і АВВ питання, щоб. Ну, двері ж я виламувати не буду, не буду. Так що рішили на Машеньку, для нашої пасіки, я думаю, її буде достатньо. Ще трошки розширимося. Але, ну, як кажуть, на 1000 розширятися не будемо і на 500 теж. <clears throat> Тож спина і так болить, тріщить кожен день. А даром мед давати теж воно неохота. Будемо більше маток виводити, напевно. Пакети. Ну і меду. Будемо старатися брати елітні меди. Зробимо платформу. Є у нас прицеп, ми його ось розріжемо, удлінимо, і буде у нас тільки на мед працювати одна платформа, десь там сімей буде 30-40 на платформі, все остальне буде працювати на пакети, на матки. Тримаємо ми у більшості породу бакфаст, і я думаю, що ми повністю перейдемо на бакфаст, ну але ще є у нас українська. Українська степова, десь ще проскакує там, що осталися там карпаточки. Ну, остановимося ми на бакфасті. Мені подобається ця бджола. Ну, зроблено чітко. Щоб сказати, що гострі тут краї, оце все. Ні, є ж там розказати, та воно там таке гостре, можна руки порізати, як мить. Та ні. Нормально.
Товста нержавійка, як все бачимо, ротор теж нержавійки, прутки, ну, дебелі. Знизу зараз витягнемо касету. Отаку касету витягнемо, поставимо ось. Бачимо все з нержавійки. Крутиться тихенько. Ну, ми в цьому году ще не будемо навіть качати. І я вам покажу відео, як вона маслає в роботі. І це ж при тому, що вже буде густий мед, так як тут два діапазона стоїть. Ну, плавний і бистріший пуск. Так що заказуємо, поки вони ще не подорожали, бо я думаю, що воно все дорожає. <clears throat> Головне, що наш мед ні по чому, як завжди, наша продукція. Все щось оптовики ждуть, думають. Може, гупаємо, а ми чуть, ну як як. Пацани, ставимо лайк. Обов'язково підписуємося на канал. Лайк — це стимул знімати далі відео. Як вам медогоночка? Пишіть. Може, у когось, ну, не в когось, а вже ж є у хлопців такі медогонки. Як вам? Які, може, мінуси в неї є? Ну, поки що з мінусів я не бачу. Ну, я ще ж неї не качав. Попробуємо скачати, побачимо, як воно. Кран також із нержавієчки. Голограма. Меліса 93. Все чітко. Ух ти, стоїть резинове кольце. Ну, кран не нержавійка, кран алюміній якийсь. Стоїть кольце. Ну, чітко. Мені поки що подобається. Спасибо, звісно, Андрюхі Баскевичу. <clears throat> Скидка проти того, що стоїть там там інвулі ці там в магазинах, то в Андрюхи скидка хороша, ну, дуже хороша. Казати не будемо, яка сума, це ви самі будете, якщо хтось задумає з Андрюхою балакати. Ну, спасибо Баскевичу. Так що людина займається, людина професіонал свого діла. Питань немає. Підписуємося на канал і обов'язково ставимо лайк. Дякую за перегляд.